Вітаю, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Сьогодні ми поговоримо з Сейраш про тероризм в Україні. Вітаю, Сейраш!
Да, привіт.
Такий багатообіцяючий ефір, але е, має місце бути. Дивись, е, вчора в Києві відбулася, е, відбулася акція протесту на Михайлівській площі е, мешканцями Палестини, які вийшли скандувати в підтримку е, своїх е, побратимів, які воюють проти Ізраїлю, і е, було вбито лідерів Хамас та Хезболи, і це спричинило цілу хвилю протесту. Я пам'ятаю минулий рік, коли говорили про те, що е, є загроза е, терористичних провокацій на території України. Ось ця ситуація зараз, чи повернеться вона тотальним джихадом для Європи і України безпосередньо?
Зараз. М, У мене більше випадає, є певна загроза, але вона проходить по пажу жезлів.
Угу.
Можливо, тут мається на увазі загроза від е, ну, молодиків, саме від молодих людей.
Угу.
Якби від агресивних якихось, можливо, м, а, молодих ем, організацій або молодих людей, які входять в відносно молоді організації, пов'язані, знаєш, з терори- тероризмом там в Палестині.
Угу.
Ну, коротше, якась така історія.
Угу. Ось ці провокації, чи зможуть наші спецслужби їх попередити?
Зараз. М, Здебільшого, скоріше за все, так, але тут така дивна в мене картинка. Я не впевнена, що це м, правовий, о, як би правильніше сказати, правовий цивілізований шлях попереджень.
Угу.
Воно в мене якось дуже дивно випадає. В мене випадає так, наче а, будуть задіяні для протидії якісь внутрішні рицарі жезлів. Тобто проти пажів жезлів будуть задіяти, задіяні внутрішні рицарі жезлів.
Угу.
Можливо, якісь наші, а, давай так, агресивні, там дуже праві, наприклад, організації з молодиків, будуть протистояти цим організаціям, якось локально, внутрішньо, з дозволу.
Тобто не йде коса на камінь.
Да, але воно якби іде, бо ми запитували в контексті з спецур наших, і воно іде саме якраз через ну, задіяння, знаєш, як дозвіл. Я не знаю, як це правильніше сказати.
Угу.
Коротше, воно таке дуже дивне випадає. І, коротше, я не здивуюся, якщо ми почуємо звістку про те, що десь хтось на когось напав, якісь невідомі лисі е, молодики е, почали там гамселити не лисих, а чорнявих молодиків. І якась отака от історія.
Угу.
Тобто ми, скоріше за все, побачимо якусь отаку от історію.
Е, зрозуміло. Е, дивись, ще одна е, ситуація не дуже приємна. Е, сьогодні вночі е, в будинок е, опозиційного політика, опозиційного до Путіна, який підтримує Україну і проживає багато е, років в Україні, який підтримує боротьбу проти кремлівського режиму, е, було скоєно злочин. До нього прилетів дрон, постраждала його дружина, постраждав він сам. І це вже п'ятий замах, але це найбільш успішніший. Оцей дрон, який прилетів, він прилетів з території Р Ф чи він прилетів з території України?
Як це б не було дивно, але в мене випадає, що основний весь ресурс у цьому питанні, він знаходиться на території України.
Якщо Пономарьова підтримує е, Україна і останній його активний захід відбувався саме на Львівщині, е, чи можна говорити про те, що хороші русські е, на території України зараз оголосили один одному війну?
Я би скоріше так би прямо це не назвала. Я би сказала, що якісь веселі колаборанти внутрішні е, вирішили або отримали таке завдання, да, прибрати людину, або вирішили таким чином заробити собі грошей чи балів. Ну і тепер якби, да, є кандидат, який є ідеологічним ворогом Ерефії.
Угу.
Ну, типу, справжніх русських, ну, типу, зрозуміло, справжніх любителів русского мира.
Угу. Угу.
Такий собі предатель Родини. Чомусь на території України справ... тільки, ну, то таке.
Е, чи знайдуть цих фанатів, будь здорова, чи знайдуть цих фанатів російського світу?
Дякую. Скоріше за все так, але з іншої причини.
Тобто е, викриття їх, бо воно в мене все-таки випадає більше як внутрішній колаборант якийсь. Ну, типу, е, викриття їх, скоріше за все, буде з іншої причини, а не з цієї.
Угу.
А це випливе вже опосля, що вони задіяні ще в цій е, двіжусі.
А яку діяльність ще ведуть ці колаборанти? Вони збирають дані про наших військових, чи палять їхні автівки, чи ще якоюсь підривною діяльністю займаються?
Щось, що стосується ресурсів. Вежа для ресурсів, скоріше за все, збір інформації, наведення, передача, якась така історія.
Угу.
Тобто там, де має бути, ну, коротше, ми збираємо весь інструмент для того, щоб відбулася вежа по ресурсам.
Угу. А, давай підемо далі. Якщо е, спроба може повторитися найближчим часом, і чи набуде ця ситуація якоїсь політичної ваги і резонансу? Як це відобразиться на Україні?
Спроба, скоріше за все, буде по пажу мечів, не прямо зараз, але трохи згодом.
Угу.
Тобто ще якесь намагання якось людину вирахувати і наробити лихо на території нашого дому, нашого дому, воно дійсно випадає.
Угу.
Воно дійсно випадає, тобто загроза є. Загроза є, і вона, до речі, пов'язана не тільки з вежею, але даному пану бажано і остерігатися переміщень. Можливо, автомобіль або якась така історія.
Угу.
Під час якоїсь подорожі чи якоїсь зміни локації по шістці мечів.
Тобто, тобто на нього будуть полювати?
Ну, і десь, десь, да, десь, я ж кажу, таке враження, що на нього чи як замовлення, знаєш, чи ну.
Угу.
Тобто він, його треба, дали команду ФАС, треба кудись потеряти.
Угу. Е, я зрозуміла. Якщо на людині е, таке замовлення, дали команду ФАС, значить ця людина має політичні важелі. Е, чим вигідна ця людина для України?
Якимись е, зв'язками. Якимись зв'язками з тією стороною, які вигідні для нас.
Угу.
Володіння якоюсь інформацією. Людина, людина володіє якимись інформацією, якоюсь інформацією і якимись комунікаціями.
Що нам стає у нагоді.
Де?
Це прекрасно. Е, ця людина для нас цінна?
Я би сказала, що це один із о, чергових важливих елементів для збирання повної картинки якоїсь.
Угу.
Ну, тобто ти не можеш зібрати пазл велетенський, якщо в тебе не вистачає оцієї піпки.
Угу.
Оце от, от, якби наш перс-, ну, якби персонаж, про якого ми говоримо, він як ото, та важлива піпка.
Угу. Угу. Чи будуть ще замахи на ось таких важливих персон, які знаходяться в Україні і сприяють збору інформації і перемозі України?
М, скоріше за все так. І це стосується когось, хто працює із інформацією, прихованою інформацією загалом.
Угу.
І це не обов'язково, тут в мене воно так програлося, що ми говоримо не обов'язково про людину, наприклад, там росіянця, який знаходиться на території України. Ми в цілому говоримо про людей, які володіють таємною інформацією, а це може бути спецура або якісь певні, а, певні там представники ес бе у, ГУР, ще якихось підрозділів важливих.
Угу. Угу.
Тобто там, да, там може бути якийсь, якесь, якесь гучне, бо знову випадає вежа, з намаганнями повністю обмежити людину або від, е, її вик-, ну, роботи, яку вона виконує, ну, або взагалі, да, якби позбутися цієї людини.
Угу. Е, чи виявлять тих, хто робить це на території України? Чи зможемо протистояти ось таким от хробакам всередині держави?
Ну, не всіх, на жаль. Ну, когось так, але не всіх.
Угу. Угу. Е, і ще одне. Ми поговорили, чому я так довго підводила, хто, кого і як. Е, чи ці люди, які е, зараз допомагають збирати дані, можуть бути причетними до терактів і чи планують вони теракти на Київському і Канівському водосховищах?
Дивись, теракти дійсно плануються. Ми про це говоримо не перший раз. Тобто, пла-, але планування і перехід до дій – це різні речі. І, е, це перший момент, і реалізація, да, задуманого – це також різні речі.
Угу.
А, мені не подобається, уже якось спливало по Київському водосховищу ситуація, коли ми мали внутрішнього якогось робітника, який володів якоюсь інфою.
Угу.
От мені не подобається, що дуже схоже щось по двійці кубків, хтось, хто є в м, злосному зговорі давай так, з тією стороною, да, або з представниками тієї сторони, може наробити усілякого лиха.
Угу.
Але зараз, зараз, прямо зараз, немає, я так розумію, технічної можливості у ворога щось з цим зробити прям суттєво. Але плани дійсно є. Це як з Каховською ГЕС, розумієш? Про це говорили за рік до того, як це сталося.
Угу.
От у чому момент. Тобто це, це тут розтягнуто у часі. Це не так, що якийсь а, сторож е, дядя Віталік, розумієш, який там щось стереже, взяв десь, дістав тротіла, тонн триста і пішов замінував.
Угу.
Ну це ж важко сплановані операції, в яких задіяна ціла купа людей, завербованих людей. Це частіше за все за там тиждень-два не відбувається. Але планування у них чогось подібного нам, давайте прямо, нам насрати. От піднасрати нам от прям катастрофічно. Ну, типу, по методу не, не доставайся жити нікому. Ну, от, от такого формату. Щас ми вам влаштуємо. От, як в сталінські часи, який-небудь геноцид таким чином. Вони ж не полишають цієї затії. От у чому проблема.
Тобто, чи можна говорити про те, що Росія зараз, розуміючи, що ми ніяк не сідаємо за стіл перемовин на їхніх умовах, буде задіювати ряд терактів проти України, користуючись от саме такими хробаками, пацюками всередині нашої держави?
І це є певною причиною, це по-перше. А по-друге, не тільки це. Мені здається, що навіть якщо ми почнемо перемовний процес, я ж кажу, це по принципу не доставайся жити нікому.
Угу. Угу.
Будемо, будуть відводити війська, щось гамселять. Ну, грубо кажучи. Це, знаєш, насрати напослідок. Тобто тут не треба розслабляти булки, навіть якщо на, там на потенційному якому-небудь саміті миру два нуль їх дотиснуть на якісь плюс-мінус адекватні умови.
Е... Угу.
Ну, не треба розслабляти булки, тому що не вміє Путін зі своєю армією приймати а, гідно поразку або якесь рішення, і ти там, знаєте, з високо піднятою головою. Ні, це треба розвернутися і ще насрать.
Угу.
І тільки після того можливо піти. От, тобто треба це розуміти.
Ось ці провокації, повертаючись до першого питання, ось ці провокації палестинців в Києві вчора, вони були щирими, тому що людей обурило, що їх лідер загинув, чи до того пропагандистсько і грошовито доклала свою лапу Ерефія?
Ну, дивися, більшість людей, які там знаходилися, вони були ідейні. Але в мене випадає, що декілька, там якась кількість осіб незначна, яка була максимально, знаєш, така підбурююча, масовики-затейники, мітингувальники, які найчастіше, найактивніше, вони б дійсно мали, ма-, б-, е, можуть мати, е, пентаклі, е, десь зі сторони Р Ф.
Угу.
Як додатковий стимул для того, щоб, знаєш, робити демонстрацію більш агресивнішою, виводити її в русло в якесь, е, не мирного мітингу, наприклад.
Угу. Угу. Е, що, с- е, які саме місця для українців можуть бути потенційно небезпечними в разі терористичної атаки? Це водойма.
Ну, про воду ми давно говоримо. Да, ми про воду давно говоримо. І вода, і після Каховської ГЕС вода нікуди не, не, не дівалася із прогнозів, вона просто або затихала, виходила із поля зору, або знову піднімалася, знову затихала.
Угу. Або піднімалась.
Тобто, але питання води і все, що стосується великої води, тобто це водойми великі, там, да, водосховища, щось таке масштабне, якісь дамби, якісь такі історії. От, і е, те, що стосується, наприклад, застосування якихось нездорових озброєнь там на, над великою водою типу моря, воно полишається на, на повістці дня, понімаєш?
Угу.
Воно просто або стихає, або знову набирає оберт.
Добре, і е, місця масового скупчення людей. Чи е, є в задумах Р Ф влаштувати якусь терористичну провокацію, там е, замінування, взрив е, в серпні місяці, адже в нас День Незалежності, всяке може бути.
Воно мене тут більше через обстріл, більше в якомусь такому ключі. Ну, знаєш, типу, не прямо замінування якась, а більше через обстрільні моменти. Оце да.
Угу.
Це от більше в такому, такому моменті. Тут єдине, що в мене є, є натяк, це, а, ймовірно, можуть бути якісь, а, як ложні дзвінки, знаєш, масові.
Угу.
Пам'ятаєш, вже таке було?
Це на регулярній основі.
От у мене воно зараз, да, фігурує.
Ага. А яка мета ось цих провокацій?
Зараз.
Тримання в напруженні – це по-перше. Це по-перше. Це перший момент. Друге, таке, знаєш, як, грубо кажучи, паралі-, пара-, паралізування, можливо, служб, знаєш, бо велика, наприклад, там дзвінків, там, умовно, що там, я не знаю, всі школи поміновані, всі торгові центри поміновані, і тобі потрібно велику кількість ресурсу кинути на вирішення цього питання, там, яких-небудь саперів, а там, де реально потрібно, відток.
Угу. Угу.
От знаєш, як паралізація якихось служб.
Угу. Сподіваємося, що все ж таки вони не зможуть зчинити того лиха. Що по факту в них вийде? Стільки зусиль, стільки зусиль. Чи зможуть вони досягти бажаної мети?
Ні, бажаної ні. Якоїсь мінімальної, можливо, але бажаної ні.
Угу. Шановні глядачі, будьте уважні, хто знаходиться біля вас. Якщо ви маєте якихось дуже дивних сусідів, або ви розумієте, що людина, яка проходить повз, знімає військовий об'єкт, не полінуйтеся поцікавитися, якого милого людина так себе веде і для чого вона робить фото чи відеофіксацію. Пам'ятайте про те, що військовий стан, він накладає певні обов'язки і е, вимагає бути пильними не лише е, в телефоні, коли ми дивимося на сигнал повітряної тривоги, а й довкола, роздивлятися, хто біля нас, що там робиться, і поменше писати в коментарях і в соцмережах про те, що ви бачили, що ви знаєте, що ви чули. Інформаційна гігієна – це перша запорука безпеки вас та ваших близьких. На цьому прощаємося з вами. Сейраш, дякую.